No, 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 no.
Ні, ні, ні.
Wrong, wrong, wrong.
Тут все неправильно.
It's come to my attention that you're not measuring up. You'll need to stay late. Again. With no overtime.
А, типу перестати це заново.
Your project has to be completely redone. You can't seem to do anything right.
Ага, ти не можеш все
Oh, I'm going to have to write you up again, too.
робити все, що завгодно, ти не можеш переписати все, ти навіть не можеш скласти усі звіти і так далі, і тому подібне.
You're just not measuring up. That's 3 more demerits this week. Did you get the memo about the pay cut? 10% across the board. We've got to cut back. It's the bottom line, you see. And your insurance copays, yeah, they're going up.
Гляньте, друзі, що він такі зауваження робить.
Better tighten your belt. We're merging with a bigger company.
Ой, ну що ж, панове, от коли він щось скаже про те, що у нього все неправильно, так і все неправильно.
There's going to be one flavor ice cream, brand of coffee, one car. There's 20 people waiting for your job.
Тож, пані та панове, нехай він терпить, як каже, що ми перейдемо на цей новий рівень.
1/3 of Americans work for less than $8.50 an hour. Get used to it. You'll have to play catch-up on the weekend.
Ви всі знали, панове, що у нас такого, у нашої рубрики виносу мозку, що і так, і вже не було, як ми повинні ламати когось, і все, що ми можемо, тільки зламати спочатку всіх начальників, усіляких людисок, а потім іще і інших, все, що заманеться.
With no overtime pay, of course. You're not meeting your quota. What's that you say? The quota's impossible to meet? Duh. Here's how it works. I sit in my office, my corner office, mass. I get stats. I take a nap. I crunch some numbers. Figures show it's only humanly possible for one project a week. I double it. And that becomes your new quota.
Господи, я вже і не можу сконцентруватися, коли щось каже, а він мене перепиває.
20 projects per week. Simple. Of course it's impossible. That's the whole point.
Ну, досить мене перепивати, будь ласочка, заради Бога.
Gotta keep you on edge. He'll give you some malarkey about setting the bar high, meeting goals, etc.
Не? Я не можу терпіти те, що ти кажеш цьому менеджеру чи щось подібне.
But that's not the real reason. We gotta keep you in fear. Fearful people develop low self-esteem.
Ой, коротше, панове, давайте не будемо все це затримувати, починаємо.
Trust, they'll never ask for a raise. What? You want a raise?
О! Ну нарешті, замовкнувся. Все, починаємо. Я вас вітаю, панове, з вами Імператор, та ласкаво просимо до мого основного каналу української. А це у нас Whack Your Boss. Що нам кажуть у цій грі? У цій грі ми повинні робити 17 способів, як позбутися від цього боса. Ви ж знаєте, панове, це ж усіякі ігри з нашого дитинства, усіякі флеш-ігри про те, як ми їх ламаємо, різні речі, різних начальників, яких вже набридли вказувати те, що їм потрібно. Я вже і так уже в дитинстві награвся усяких ваків, шмаків, але хочу приказати про одне, що тільки більш всього тільки грав у Whack Your Computer. Але я прийняв рішення, тому що там 10 років пройшло, а я через 10 років або більше сів та грав у різні ваки. А може десятки, а може і сотні, а може і забагато. Але Ми розглянемо оцей розділ Whack Your. І так і вже boss. От, бачите? Ось така оригінальна та гарна назва. Все, от що я тут перебив, що я переписував начальника, переб'ємо її зараз. Все, розпочинаємо. Менше слів і більше справи. І перш ніж подивитися цей відролик до кінця, заздалегідь я усім кажу, щоб усі підписалися на мій канал, ставили вподобайки та тисніть тут дзвіночок, щоб YouTube надіслав повідомлення щодо випуску мого відролику, а також усі смачного, хто їсть. І що у нас? У нас, як і казав, 17 способів йти і прати. От, розглянемо, що там. Так, комп'ютер, клава, портфель. Там же є там і інші. Парасолька, урна, степер. Ні, ну щось їх там, стільки їх там, може мій, можна і рукою, але не знаю, як можна розпочати цю гру правильно. Ох, ото я її не знаю, а можна ручкою, а можна попити кави і потім на нього виплюнути. Але ні. Почнемо, як кажучи. Що? Подобається? Господи, що коїться? І потім заграв у Пакман. Ну чудово! Грати в Пакман чудова ідея. Після спарування у рік, ну от чудово. Мошканув боса і став пограти в Пакман. Ми ж в 25-му році, от у всіх тут Пакмани, Пакмани. Так, а ну далі. Що у нас є? Що у нас є? Так, знову заходить сюди начальник.
No, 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 no.
Так, ну, неправильно, все правильно, все правильно.
Wrong, wrong, wrong.
А можна
It's come to my attention that you're not measuring up.
відібрати тепер ручку? На, собака! Господи, нічого собі. Ох ти, нічого собі так жорстоко. Це навіть прикнув сюди
No when. No want. No worry.
Нове ново дворі.
No when. No want.
Нічого собі. Просто все в наушники, замість того, щоб слухати музику, казати усім, що у нас не перейматися, це нормально.
No worry. No when. No want. No worry. No when.
Ой. Його би просто змогли посадити до дурячку за те, що він наткнув олівцем у цю шию.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
Нічого собі, така жорстока гра.
It's come to my attention that you're not measuring up.
О, це загублююче. Так, що тут у нас?
You'll need to stay late.
Можна попити кави.
Господи, що ти робиш? Нормально. І став грати в іншу гру. <coughs> Як чудово. Як чудово. О, а що таке?
No, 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 no.
А, так.
Wrong, wrong, wrong.
Ой, тут Новий рік і все інше. А у нас тут Хеллоуін.
It's come to my attention that you're not measuring up.
Ти що, не бачиш?
You'll...
А ну. І все? І все? Просто пронзив цього начальника лінійкою, чого побачите. Так, у нас тут 4, ага, ясно, 4, 17. Так, а можна попити води?
No.
Ой-ой-ой, нічого собі. Що він робить? Ага. Руку, пляшку. Ой-ой-ой, давай, давай, пий води. Давай пий води тобі касно. І потім всі скажуть, що води у нього відійшли. Як перед ротом. Не те, що щінки. Так. І знову нове ново нове, але ми не будемо це слухати. Так, що у нас наступне?
No, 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 no.
Не новкай, а давай підемо. Поб'ємося в інших місцях. Ага. Налякав колег.
No, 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 no!
Ага. Зруйнував всіх. Істерів маленька. Нічого. Що він робить? Що він робить? Що робиться? Ой-ой-ой-ой-ой. От. Я так кажу, от бути босом це погано. От бути босом це погано, ось робиться.
No when.
От
No want.
один такий співробітник і одразу починає пити щось за куліси, і потім з кулісів порозбігалися всі щенки, колеги і все інше, і вони порозбігалися <coughs> з будівлі
No worry. No when. No want. No.
No, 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 no.
<coughs> і з інших, побачите.
Wrong, wrong, wrong.
Так, а ну давай застосуємо.
It's come to my attention that you're not measuring up.
Ага. Так, це не використовується.
You'll need to stay late.
А ну можна монітором. Диви, що ти накоїв.
Боже мій. Шкода монітору. Дуже шкода.
No when.
No when, да, так, я знаю, no when, так. Так, що ми можемо?
No, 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 no.
Так, що ми ще не спробували? А ну що там?
Stop. Have you lost your mind?
Зупинися. Ти що, розум втратив?
Interrupting me in the middle of a sentence. I ask for synergy and you give me... What's that? That file shouldn't be there.
Я хотів запитати, що це? А?
You did it wrong. Again.
У тебе все невірно. Все заново.
My God, that one's wrong too. How many of your files are wrong?
І там удруге. І там усі файли невірно.
This one's wrong. This one too. Wrong.
Неправильно.
Wrong. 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 Wrong.
Він споживає перевірити файли.
Wrong.
Він просто споживає перевірити файли.
Wrong. Wrong.
Ти начебто офігів?
Wrong.
Просто перевірив, що там неправильно, а там у цих тумбочках щось там неправильно.
Wrong. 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 Wrong.
Ти тут після свої. Там все, собака, правильно тобі казано. Тут не може бути неправильно. Ось тобі, ось тобі, ось тобі, ось тобі, ось тобі. Що? За свої слова будеш відповісти. Все. І знову кров поті. Ох ти нічого, ще й голову відрізав. І ще й послухав оці три такі речення. Опача. А ну поглянемо. Фіга горло перерізав! От можна сказати, що це вже не виніс мозку, це вже горло пішов.
No when.
Скільки тут.
No want.
Стільки тут крові, а за це бан не буде.
No worry.
Бо боюся, що через це я можу бан отримати.
No when.
Ви ж знаєте, що через такі усі ці криваві речі можу забанити.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
Ви ж знаєте. Так, а ну портфелем. Що?
Просто бакував голову начальника. І все? Думаю, все.
No when.
Так, ну ви не хвилюйся. Не хвилюйся. Все позаду.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
Ні-ні-ні-ні-ні, а по клаві. Топити що, не можна? На тобі! Клавою. Три клави, чотири. Ох ти. О, шкода клавіатурі. Ну і все, клави нема. Все те мінус начальник. Цей босник клятий, я ж казав. О, буде босом боляче.
No.
Навіть зі цим сміттям.
You're fired.
Ти звільнений.
I'm gonna have you arrested.
Ти не можеш відпочити. Ох, ох ти. Oh my God. Ой, його місце у параші.
No when.
Після слів you fired, ти звільнений. Все, його місце біля параші. Так, а ну, парасолькою.
No.
То корпорація Umbrella. Зараз би цього ризику не вистачало. А Тані не пути, все? Просто проткнув у серце і все.
No when.
Так, не цікаво. <laughs> Ой, так не цікаво сміятися над цими хворими людьми. Так, а ну.
That's what I get when you shit fucking downsize me.
Опача. Все? Не чіпаю. Нормально, просто пив цей настільну тумбочку і все. Так, що ще ми не змогли використати?
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
Так, ми це не використали. А оце крісло ми не використали. Ага, заклеїв рота скотчем, ага, зараз буде. Ага. Ой-ой-ой!
Нормально скинув! Скинув його з, не знаю, з якогось поверху і просто вдарився об машину. Ну кльово ж! Кльово ж! Так, у нас тут два залишилося. Два залишилося.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
Так, ти са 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 траси свої
It's come to my attention that you're not measuring up.
все неправильно, та, я все чую, я все чую, чудово, давай.
You'll need to stay late. Again. With no overtime.
Давай про то, що я не знаю, там два залишилося.
Your project has to be completely redone.
Так, а ну ще й степлером. Все. І все. І просто всі грати далі. Так, ще. А ну.
No, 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 no.
Так, ти своє бок.
Wrong, wrong, wrong.
Так.
It's come to my attention that you're not measuring up.
Що ми тут ще не глянули і все? А як тепер пити?
Overtime. Your project has to be completely redone.
О, ось воно як!
You can't seem to do anything right.
Ох ти собаки!
Oh, I'm gonna have to write you up again, too.
Вони захотіли ухитрити мене. Давай, йди сюди. Опача. І все. І все? Ох ти, як нормально. Як нормальний танець. З головою танцює. З головою танцює. Ось воно як. Такий задоволений прямо під час. Ну, давай, давай. <laughs> Ой. Всі ці викрутаси способ. Це якийсь сон. І потім все розпочається. Все.
No, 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 no.
Все. Ото просто.
Wrong, wrong, wrong.
Ото просто. Ото просто.
It's come to my attention that you're not measuring up.
Ой, ти задрав.
You'll need to stay late. Again.
Ой, все. Іди звідсіля. А ми її закінчуємо. Оп! Ну, ото все. Остаточне. Фаталіті. Ні. А ні. Так, а ну зараз для такого фінального моменту, де воно?
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
Ні-ні-ні. Так, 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 на тобі.
You're fired.
Сам ти звільнений, собака.
I'm gonna have you arrested.
Все, давай. Танцуй, собака. Ну то й все. Все. Отаким моментом ми з нашим великим розчаруванням закінчимо.
No when.
Все, друзі, з вами був Імператор, тому підписуємося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натисніть дзвіночок, покличте своїх друзів для того, щоб подивитися оці відеоролики, а також ставте дані відео всім друзям в соцмережах.
No worry. No when. No want. No worry. No when.
Підписуємося на мою офіційну групу в TELEGRAM за посиланням в описі або за QR-кодом, як ви бачите на екрані.
No want. No worry. No.
Також підписуйтеся ще на мою офіційну групу ДИСКОРД, яку теж побачите за посиланням у описі.
No want. No worry.
І за посиланням в описі можна підписатися ще на мій ТІК ТОК та ІНСТАГРАМ.
No when. No.
І ще з приводу того, щоб ви хочете, щоб я більше таких ваків засняв для рубрики «Виніс мозку», то напишіть у коментарях, буду читати.
No worry. No when. No want. No worry.
Все, дякую всім за перегляд, пані та панове, усім хай щастить і усім покита, а ми тільки що послухаємо.
No when. No want. No worry. No when. No want. No worry.
Усім покита!